Молитва про вічне щастя. Боже мій, вірю в Тебе, але зміцни мою віру, довіряю Тобі, але підтримай надію мою. Люблю Тебе, але помнож любов мою. Жалію за свої гріхи, але посиль скруху мою. Прославляю Тебе, як мій початок, і прагну Тебе, як мети. Подяку Тобі складаю, як віковічному доброчинцю моєму, і взиваю Тебе, як Господа і захисника мого. Зволь керувати мною, Боже мій, Твоєю мудрістю, утримувати мене, Твоєю справедливістю втішати, Твоїм милосердям і підтримувати Твоєю міцю. Присвячую Тобі думки, слова, учинки і страждання свої, що віднині я думала й говорила тільки про Тебе, і все чинила згідно з Тобою, і страждала тільки для Тебе. Господи, хочу того, що Ти хочеш, тому що Ти так хочеш, і хочу так, як Ти того хочеш. Освіти мій розум, збуди мою волю, очисти тіло і освяти душу мою, мій Господи. Боже мій, допоможи мені відшкодувати за минулі провини, долати спокуси у майбутньому, виправитися з вад, яких я повна, і чинити акти чеснот, належні моєму станові. Наповни серце моє вдячністю за Твою доброту, відразою до моїх вад, любов'ю до ближнього та зневагою до світу. Дай мені, Господи, завжди бути підданим моїм настоятелям, керівникам, бути повним любові до залежних від мене, вірним другом і лагідним до ворогів. Прийди мені на допомогу, щоб я перемагала пожадливість, умертвління, скупість милостиною, гнівливість солодкістю, байдужість ревною побожністю. Боже мій, чини мене розсудливою у діях, відважною в небезпеках, терпеливою у труднощах і смиренною у успіхах. Надихни мене, Господи, щоб я старалася завжди мати чисте сумління, поводитися скромно, щоб розмова моя підтримувала, а поведінка була завжди стабільна. Чини, щоб я безустанно старалася долати натуру, слухалася благодать, благодаті, виконувала повеління Твої та збирала заслуги для спасіння.
Боже мій, дай мені зрозуміти малість землі, велич неба, короткість часу перед вічністю, що ніколи не скінчиться. Дай мені добре приготуватися до смерті, нехай я